10 будинків для переселенців підготували жителі села Грем'ячка. Тут готові безкоштовно прийняти всіх українців, які рятуються від війни. Ще 20 років тому в селі проживало 800 людей, зараз нараховується не більше 260. А тому, розповідає Тетяна Кравченко, в Грем'ячці багато покинутих будинків, які селяни ще у перші дні війни вирішили запропонувати переселенцям.
Ми розуміли, що в селі на початку, коли було, то було вижити легше. І ми стали готувати будинки. Зібралися, поділилися на такі групи. Були у нас чоловіки і жінки, тобто у кожного була свої функції. Чоловіки були, вони потрусили димоходи, завезли дрова у ці будинки, жінки поприбирали. Але виникло питання в нас підключення електрики. Були будинки ці вже багато років без світла. Нам на зустріч пішли працівники громади, голова громади, електромережа наша, Ямпільський РЕС, відгукнулися. Тобто всі нюанси ці були подолали ми, і так ми підготували за перший тиждень, у нас було підготовлено 10 будинків.
Люди розмістили запрошення в соціальних мережах, і на нього відгукнулось 10 родин з різних міст Сумської області. Переселенцям запропонували не лише теплу оселю, а й харчування, з яким у березні було особливо складно.
І було багато дзвінків, і люди, ну, дзвонили, тобто навіть з Сум говорили, що ми вже декілька днів не їли, коли в нас немає, ну, де тепла не було нічого. Люди приїздили. Автобуси, які в нас йшли, у нас так приїхало дві сім'ї були. Багато не приїздило з тієї причини, бо глухі у нас були, з тієї причини, що люди, коли дізнаються, що ми знаходимося за 20 кілометрів від границі, то у людей нібито страх є. Ми їм говоримо, що у нас тут тиша, у нас тут <laughs> спокій, але люди не впевнені були, що вони будуть там в безпеці.
Після деокупації області більшість переселенців повернулись до власних домівок. Зараз в Грем'ячці проживає лише переселенка з Шостки Тетяна Іванівна та родина з Луганської області. Багато підготовлених осель звільнились і готові прийняти потребуючих.
Проживала у Шостці. Поки війна почалася, таке мене споткало горе, і я переселилася сюди, у село. Воно ж, розумієте, тривоги ці почалися, у мене вже проблеми почалися з моїм здоров'ям, мені ж дом без ліфта. І поки я туди, поки сюди, і так виходить, що надо було кудись діватися.
Жителі Грем'ячки позитивно ставляться, що до них в село приїжджають переселенці. За весь час жодного конфлікту з ними не було, розповідає жителька села Юлія Анатолівна.
В такий важкий час людям треба ж десь жити. Якщо там дуже важко, Постійна загроза життю. А в нас, слава Богу, відносно спокійно. То, будь ласка, хай приїжджають. Ні, у мене тут сусідка, теж переселенка з Донбасу, вона, правда, корінна ну, корінна жителька нашого села, але після закінчення навчання вона більш 20 років, мабуть, пропрацювала в Антрациті. Повернулася додому, гарна людина, добре ставимося, гарні відносини по-сусідськи.